Той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ. Це одна з найвідоміших фраз, пов'язана із рятуванням євреїв у роки Другої світової війни. Понад дві з половиною тисячі осіб з України визнані праведниками народів світу. Їхні імена увінчені у Яд Вашем на горі пам'яті у Єрусалимі. Такої ж пошани удостоєний один з випускників Львівської політехніки Нафталі Бакенрот-Броницький, який під час німецької окупації врятував сотні євреїв і був відомий як Дрогобицький Шиндлер. Народився Нафталі Бакенрот чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року у Дрогобичі в сім'ї землевласника Ісраеля Бакенрота та його дружини Фрейди Горовіц. Родина Бакенротів заснувала власну фірму з видобутку та переробки нафти, яку пізніше приєднали до компанії «Нафта», пов'язаної з відомою династією єврейських банкірів Ротшильдів. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Нафталі Бакенрот вступив до Державної гімназії імені короля Владислава Ягайла в Дрогобичі, яку він закінчив у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Після закінчення гімназії Нафталі обрав для себе інший фах, ніж його батько. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він студент рільничо-лісового відділу Львівської політехніки. Його викладачами були Тадеуш Малярський, Едвард Сухарда та Стефан Павлік. Останні двоє свого часу очолювали Львівську політехніку. Окрім навчання у Львові, Нафталі Бакенрот також студіював за кордоном. Він був студентом Паризької політехніки, навчався в Інституті сільського господарства, що перебував під патронатом баронів Ротшильдів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Нафталі повернувся до Дрогобича. Після банкрутства родинного нафтового підприємства став працювати в галузі сільського господарства на Дрогобичині. Цікавим фактом у біографії Нафталі є те, що під час радянської окупації він провів екскурсію для Микити Хрущова, тоді першого секретаря Це Ка Ка Пе Бе У, справивши на нього позитивне враження. З початком німецької окупації у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року Нафталі Бакенрот приєднався до Юденрату у єврейському гетто Дрогобича. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році завдяки своїй кмітливості він переконав керівника єврейського відділу гестапо Дрогобича Фелікса Ландау, що євреїв потрібно не знищувати, а використовувати як робочу силу.
Нафталі Бакенрот ініціював створення майстерень сільськогосподарських ферм і школи верхової їзди для німців, що дало змогу залучати євреїв до робіт і завдяки цьому зберегти їхнє життя. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його робочі групи налічували близько двадцяти п'яти відсотків мешканців гетто. Посада арійця надавала Нафталі Бакенроту можливість вільно пересуватися та організовувати систему постачання продовольства для євреїв, які вижили у створених ними бункерах і схованках. Це стало можливим завдяки співпраці з німецьким офіцером Ебергардом Гельмріхом, який відповідав за продуктове забезпечення німецьких частин. Таким чином, Нафталі вдалося врятувати чимало євреїв. Варто зазначити, що за порятунок євреїв подружжя Гельмріх у майбутньому були визнані праведниками народів світу. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Дрогобичі мешкало дванадцять тисяч євреїв. Під час німецької окупації більшість із них гітлерівці розстріляли у лісі Брониця неподалік Дрогобича. Нафталі Бакенроту вдалося врятувати близько двісті п'ятдесят осіб, серед яких були і його родичі. У серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він змушений був разом з дружиною і сином виїхати до Франції, оскільки радянська влада підозрювала його у співпраці з німцями. В пам'ять про броницьку трагедію Нафталі змінив своє прізвище на подвійне – Бакенрот Броницький. Помер Нафталі Бакенрот дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у віці вісімдесяти восьми років і був похований на центральному кладовищі міста Явне в Ізраїлі. У дві тисячі сімнадцятому році син Нафталі Юліан Броницький отримав посмертну відзнаку батька «Рятівник євреїв» від Всесвітнього центру Бнай-Бріт і Комітету з визнання героїзму єврейських рятувальників під час Холокосту.